Кормив тільки що. Всім привіт, кстати. Це молодь нова, так сказати. Приучаю. Ще одна партія. І голубочка біла літає. Двохсота. Уже ж час, наверное. Щось сьогодні не робить пікіровок. Вгорі там заходи робить. Ну, вона це у нас, наверное, третій день. Як саму я її пускаю. Дощ цілий день був. На вечір. Тому сьогодні вже не ганять, не випускать. Дивись, погода, сонечко таке десь там вийшло. Ось качки літають. Десь там сонечко вийшло. Ну, вже сів. Думаю, піду випустю її, хай політає. Та вже час літає. Ось такі новинки. Цих всіх покормив, часу не було тренувати. Сидять. Тут чорні. Поїли. Добре. Лимонні. Кстати, кому цікаво, лимонні продаю. В коментарях пишіть. Лимонних продаю. Зігрою вже. Вже хочуть додому.
Ось так, ну ладно, виключусь, потім як буде, якщо буде пікірувати, то включусь. Це помічені вони в мене. Точки на лобі, це помічені, це не масть. Не хоче сідати. Мгм. Так, ось все. Заходить на посадку. Поганий ракурс, конечно, вибрав. Та щас сяде, наверное. А ні, трошки зіграла. Ну, такое. Щось слабо побачив. Може і буде з неї толк. Вроді як голубочка така.
Двохсотий номер, помітив і зеленка, зелененьким на лобіку. Поки погані. Поганенькі пікіровки робить. Ну, я ж кажу, третій день вона сама літає. А вгорі там пікірує. Ну, високо там пікірує, дивлюсь тут. Більше десяти раз грає за одну витяжку стовпу. Тільки ж заснять не можна. Я, я думаю, почне грати перед кругом, то тоді буде відео. Якщо почне вона грати перед кругом, ну надіюсь. Ось таке. Так, ну що, заходьте. Вже темніє. Ідіть, ідіть. Так, ось хочу показати. І вам, і собі на пам'ять, щоб сохранилось. тридцять два дев'ятнадцять двісті. Це голубка дві тисячі п'ятий рік. Так, все. Всім пока. Спасибо за перегляди.